До найулюбленішого і найдовгоочікуванішого свята дітей Святого Миколая для дітей-інвалідів, об'єднаних у самбірську організацію «Промінь», було організовано свято. Дитяче свято відбулося у кафе «Час поїсти». Організатори незабутнього свята для дітей з обмеженими можливостями стали господиня кафе Ірина Висоцька та депутат Самбірської районної ради Степан Сюшко. На свято до дітей завітав Святий Миколай.
Ми щиро вас вітаємо. Ми бажаємо, щоб ваші діточки були здорові. Саме найперше. Хай вони будуть здорові, хай це буде так миттю, та десь така хвороба, чи так можна назвати, чи це знемога, одною миттю, щоб воно вам потім стало все на краще. Щиро від душі вам цього бажаємо і хочемо, щоб прийшов Миколай і до ваших діток. Давайте всі разом попросимо Святого Миколая. Ну. Миколаю! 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 О, дивіться, які ми.
О, і ангелик є.
Слава Ісусу Христу! Мир вам Божий, любі діти! Так мене сьогодні послали до вас з неба, бо казали, що ви є дуже чемні. То правда?
Правда, діти? Ми всі чемні.
Точно всі чемні? Слухаєтеся батьків? Я вас сьогодні вітаю з таким величним святом. Сьогодні ми згадуємо, звершуємо пам'ять святого чудотворця великого Миколая. І такий знаменний день хочеться вам побажати такої любові. Згадується мені одна історія про хлопчика, яка відбувалась десь 2000 років тому, якраз такий передріздвяний час, коли народився наш Месія Христос, і збирали різні пакунки. І той хлопчик подивився, що несуть різні дари. Хтось ніс цукерки, хтось ніс золото якісь, якісь пакунки різні. Він подумав, що Бог йому дав дар життя, і з такою любов'ю пожертвував себе. Сам заліз в кошик і сказав, що я Богу жертвую себе. І сьогодні цей хлопчик так виступає нам в приклад. Виступає в приклад такої справжньої любові. І ми так від Небесного Отця з такими маленькими символами любові прийшли сьогодні до вас.
Приймає.
Святий Миколай зараз так буде по кругу, підійде до всіх діточок, з усіма поздоровається, привітає, отримаєте, діточки, цукеркові подарунки, а батьки, ви потім вже зв'яжетеся інші, там, кому по потребах, що треба, то, що ми придбали, то вже до пані Стефи, вона це все буде, потім батьки собі підійдете. Тут цукеркові такі подаруночки, а решту.
Діточкам і їхнім батькам на святі було затишно. Вони разом молилися і співали, дітлахи розказували віршики.
Молодець, молодець.
Стане Миколай, міцний теплих рукавиць, хай янголи поганяй, щоб на землю не спізниться.
Молодець, молодець.
Святий Миколай, коло нього на крилятах синя окі янголята, хоч на дворі зимний час, не забув святий про нас, кожній мешканці, дитинці, гарні він дає гостинці. Просимо тебе, владику, втіху нам зроби велику, радість нам найбільше дай, звесели наш рідний край.
Святий Миколай вручив дітям подаруночки. За таку благодійність і небайдужість до дітей-інвалідів керівник асоціації Стефанія Коваль щиро подякувала Степану Сюшко та Ірині Висоцькій.
А я вам хочу представити оту чудову, прекрасну людину, яка те свято для нас зробила. І не тільки він, а ще друга людина, Висоцька Ірина Володимирівна. Прошу прийти, щоб вас бачили, Ірина Володимирівна. А це є Сюшко Степан Миколайович, який... І вони так дійсно захотіли, ми таке ніколи не робили, правда? Ми робили колись давно, як ще маленькі діти наші були, як ми мали там асоціацію в садочку. Ну, ті діти маленькі були, вони тішилися тим, ми свято робили, мали велике приміщення, а тепер ми маємо маленьку кімнатку, і ми тільки батьки збираємося, так як ми у четвер зробили. А вони нам зробили таке чудове свято, то треба сказати, що то за люди, надзвичайні люди. Мало таких є. Ну, ви нам пожертвували всім, і часом, і грішми, які склали з своєї, від себе відняли і допомогли нам. Ми вам дуже щиро дякуємо.
Благодійне свято завершилося колядою про Святого Миколая.